Зараз я покажу, які будуть е, рослини на продажі, щоб у вас був час пристрілятися, прицінитися, зорієнтуватися. І деяку інформацію по деяким рослинам можу розказати. Е, люди, які знаходяться в Тростянці, Гайсинський район, Вінницька область, можете лічно під'їхати, подивитися, як то кажеться, пощупати. Пощупати, попробувати, і що воно таке в реальності. Тому, тому давайте я вам покажу, щоб не тягнути ваш час, що є. Звичайно, це ще не все, дуже багато ще буде, бо ще багато в мене росте. Не хочу копати, бо тому що ще дуже зарання. Е, давайте тако. Є туя смарагд, сантиметрів сорок е, на дорощування. Тобто люди, яких буде інтересувати е, недорогі туї, їх треба буде багато, ви в мене собі купляєте, в землі вони стартують дуже швидко. Є клон Ауреа Нани, дивіться, яка. Є і Ауреа Нана туй, бачите, жовто тако насичено. Ну, звичайно, куди ж без гортензій. Є такі, дивіться, які накоп... здорові шапки, розовим таким відтінком, ще будуть цвісти. Є малінові такі, це нові сорта, маліново-червоні. Є розмарин, хто полюбляє м'ясо, шашлики і все таке. М-м, запах неймовірний. Е, сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Є багато даніки, це шаровидні такі туї, бачите. Є більші, є менші, є ось такі завеликі, дивіться, здоровенні, долоню ставлю, а вона ще далі. Японський клен червоний, на сонці буде дуже-дуже червоно виглядати. Е, ялинки голубі є, лімони, апельсини, що хочете. До речі, ось є лимони, ой, кажу лимони. Є вже з лимонами, бачите, вже буде скоро жовтіти, тобто вже буде, можна буде збирати урожай. Апельсини і лимони є закладка на наступний рік, тому вони будуть так. Є різні кипарисовики, дивіться, голубі, є ось такі звисаючі, дуже класно виглядають, знаєте, таке щось, яке як чудіще якесь лісное. Ха-ха-ха. Ялівці Blue Arrow, там, вон, бачите, голубі є. Павловнія, катальпа, тобто такі є, айсбрекет є, ось дивіться, бачите, такі ялиця, така вона з білим, як вивернуті в неї. Є шаровидна така буде і є ось така прямо стояча. Дивіться, є такі ялини, дивіться, яка краса буде стояти. Що в нас тут є? А в нас є тут магнолія. Дивіться, магнолія є, десь мій ріст. Ну, чуть-чуть менше, десь метр двадцять. Дивіться, скільки буде цвіту. Раз, два, цвіточних почок, три, чотири, чотири, п'ять штук буде. Буде такий колір. Е, сосни. Сосни, зверніть увагу, буде така купа сосни красивої. Е, сосна голуба. Хто таку бачив, не бачив, така теж є. Ну, ялини різні, звичайно, є. Дивіться, я вам зараз покажу дуже різницю. Будете в мене колись брати, може когось будете другого брати. Е, все залежить від сорту. Від сорту того чи іншого дерева чи куща. Дивіться, це голуба ялина, бачите? Голуба ялина. І ось голуба ялина. Різницю бачите? Кольорі, хвої. Бачите? Тому, тому ціна, відповідно, теж е, е, дуже різниця. Е, я до чого це веду? До того, що веду, якщо ви десь прийдете до мене або таких самих людей, які займаються рослинництвом, і будете казати, о, в Івана дешевше, бла-бла-бла, бла-бла, то ви до мене лучше не приходьте. Я буду старатися максимально розказувати за ту чи іншу рослину, максимально давати низьку ціну, тому що більшість рослин я вирощую. І, і тому якось ось так, понімаєте, різниця дуже суттєва є в рослинах. Так само є туї, одні говорять, ой, там туї дешевші. То я вам зразу зараз скажу, що даже, даже взяти дві тих самих туї, взяти смарагд і колумну, да? Колумна, звичайно, завжди буде дешевша. Навіть вона буде більша, більша від смарагда, вона все одно буде дешевша. А для людей, які просто шукають собі туї, і, і їм будуть якісь непорядочні продавці продавати, вони будуть думати, що кажуть, да, да, беріть. Повірте мені, я з тим стикався, поки дойти ось до е, цього, що я трішки щось почав, трішечки, трішечки почав щось розуміти про рослин. Мене теж намахували, все було нормально і це все. Так, е, павловнія мається, є катальпи, е, клен я казав, да, е, гортензії, які хочете, блуеру там є он, ялівці. А, є он одна ауреа нана. Дуже багато ще буду викопувати. Тому якось так. І смарагди будуть, звичайно, і метрові, і полтора метрові. Десь метр двадцять отаке буде. Ну, це все будемо. Потім кедр є, дивіться, кедр, зверніть увагу, кедр. Де це ви таке бачили? А це є кедр в мене, дивіться. Кедр, до речі, росте п'ять сантиметрів, ну, п'ять-сім сантиметрів в, е, е, за вегетаційний період, тобто за рік. Але, але, повірте мені, через років двадцять ваші онуки будуть їсти звідси плоди. Це ви посадили і потім будуть говорити, о, моя бабуся така-то, така-то, мій дідусь такий-то, такий-то посадив там в двадцятих роках е, це дерево. То що ви хочете, люди, які хочуть е, залишити після себе гарні спогади для своїх потомків, то потрібно садити ось такі дерева, що ви знаєте, посадили їх і в віках, в віках вас будуть пам'ятати. Тому якось так. Приходьте до мене і е, ми це все будемо разом робити. Все, дякую, бачите, сосна голуба. Це зелена з жовтим відтінком, а це голуба. Отак і таке буває.